П'ятниця, 8 грудня, ворожі обстріли, відсутність води та ожеледиця. Чим ще був знаковим цей день для Дніпропетровщини, розкажуть наші журналісти. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Головні теми випуску сьогодні такі.
Ракетна атака в Павлоградському районі забрала життя людини, двоє чоловіків у тяжкому стані. 350 мільйонів на ЗСУ та майже 2 мільярда гривень на благоустрій міста. У Дніпрі ухвалили бюджет на 2024 рік. На що виділятимуть гроші? У Дніпрі скасовано генплан міста. Що це означає для містян і, зокрема, якою буде подальша доля так званої коси на Перемозі, розкажуть гості студії. 16 днів проти насильства. У Дніпрі відбувся забіг, аби привернути увагу до цієї проблеми.
Російська армія не відступає від тактики терору мирного населення в Україні. Цієї ночі противник гатив по Дніпропетровській області ударними безпілотниками та по Харківщині ракетами С-300. У тамтешньому обласному центрі та Куп'янському районі є потерпілі. Також ворог вдався до атаки на ранок 8 грудня, випустивши 19 крилатих ракет. Загалом протиповітряна оборона змогла знищити 5 шахедів вночі та 14 Х-101 та Х-555 вранці. Внаслідок влучань на Дніпропетровщині є загиблі та постраждалі. В Київській області уламками пошкоджено приватні будинки. Не вщухають обстріли з тимчасово окупованих територій. Росіяни продовжують бити з РСЗВ, артилерії, авіації та атакувати на більшості напрямків. Минулої доби на лінії зіткнення відбулося 89 боїв. Більше про актуальну ситуацію на фронті дивіться у традиційній мапі.
Речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов повідомив, що окупанти продовжили ведення атак поблизу Синьківки на Куп'янському напрямку. Успіху не мали. 7 ворожих наступів відбили наші оборонці. Також противник гатив з авіації по 7 населених пунктах Харківської області, серед яких Кучерівка, Курилівка та Піщане. На Лиманському напрямку ворог не зміг просунутися в районі Тернів на Донеччині. Там усі атаки зупинили Збройні сили України. Під авіаударом окупантів опинилося Серебрянське лісництво в Луганській області. Сили оборони, попри численні наступальні спроби противника, зуміли дати відсіч на Бахмутському напрямку. Так, біля Богданівки, Іванівського, Кліщівки та Андріївки українським військовим вдалося відбити 24 ворожі атаки. На Авдіївському напрямку наші захисники успішно стримали ворога, що вів атаки, намагаючись оточити найбільше місто на цій вісі фронту.
Загалом українські воїни відбили 30 атак та завдали загарбникам значних втрат. На Мар'їнському напрямку ворог провів 14 безуспішних атак поблизу Мар'їнки та Новомихайлівки, що здригалися від авіаударів. Натомість на Шахтарському напрямку окупанти не наступали. Західніше Вербового та Роботиного на Запорізькій вісі противник успіху не мав. Там Сили оборони України відбили 8 атак загарбників. Авіаційного удару ворога зазнало село Копані. На Херсонському напрямку росіяни вели обстріли з мінометів, артилерії та градів. Водночас українські військові продовжили утримувати плацдарми на лівому березі Дніпра та тримати під вогневим ураженням тилові позиції армії окупантів.
Дніпропетровщина під ударом. Вранішня ворожа атака із застосуванням крилатих ракет забрала життя людини у Павлоградському районі. У райцентрі, за інформацією від очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, станом на 13 годину внаслідок російського теракту постраждали 8 чоловік від 32 до 66 років. Також зафіксовані руйнування у місті Тернівка, Межиріцькій та Юрівській громадах.
Через ворожу ракетну атаку є руйнування у місті Павлоград, Тернівці та Юрівській громаді. Пошкоджень зазнали промислове підприємство, 16 приватних та 5 дачних будинків, церква та один автомобіль. На жаль, є один загиблий та попередньо четверо людей постраждали. Наразі всі доставлені до лікарні. Дві людини перебувають у важкому стані.
Частина обласного центру через аварію залишилася без води. Все через те, що у ніч на 8 грудня на магістральному водогоні на набережній Заводській стався порив. Представник Дніпроводоканалу Ян Майдан у коментарі Суспільному повідомив, що зварювальні роботи розпочалися після обіду та триватимуть до 21-22 години. Тільки після цього почнуть наповнювати систему. Повне відновлення водопостачання може тривати до ранку 9 грудня. Лише 2% на допомогу ЗСУ. У Дніпрі депутати міської ради ухвалили бюджет на наступний рік, доходи якого становлять 17 мільярдів гривень. Рішення прийняли 44 народні обранці. Фракція «Слуга народу» покинула сесійну залу, бо вважають недоцільним використання бюджетних коштів. На які потреби міська рада спрямувала гроші, далі у сюжеті.
Рішення прийнято. 44 голоси.
У Дніпрі 6 грудня у День Збройних сил України на сесії Дніпровської міської ради прийняли бюджет міста на наступний рік. Доходи бюджету склали 17 мільярдів гривень. Екс-депутат міськради Олександр Купрієнко наголосив, що на даний момент важлива підтримка ЗСУ.
Проте депутати виділили ще менше коштів на 24-й рік, аніж було у 23-му. Цьогоріч з бюджету наші захисники отримали допомоги у 6% від загального бюджету міста.
На ЗСУ всього 350 мільйонів гривень. Це 2% цього бюджету. Мільярд, про який каже влада, його нема, тому що ще 650 мільйонів приблизно витрачається на різноманітні цивільні витрати, типу бомбосховищ, допомога в ВПО та інші, але не стосується підтримки армії. І тому це важливо також наголосити, адже влада каже, що саме мільярд іде на підтримку ЗСУ.
200 мільйонів гривень бюджетних коштів підуть на самопіар міського голови, зокрема на комунальне телебачення, інтернет-сайти та на рекламу у національних ЗМІ. Майже 2 мільярди депутати виділили на благоустрій Дніпра.
Можливо, дніпряни думали, що реконструкція Успенської площі закінчилася і 400 мільйонів – це все. Ні. Ще 91 мільйон поруч з Успенською площею робиться вулиця Ливарна. Чому? Тому що там прокладають комунікації. А комунікації потрібні для будинків, які будуть зводити біля Успенської площі, які належать фірмам, які афільовані з Геннадієм Корбаном, другом Бориса Філатова і його таким наставником, скажімо так.
Це основні цифри, аби розуміти пріоритети міської влади на 2024 рік. За словами Олександра Купрієнка, ще сотні мільйонів підуть на непринципові речі та комунальні підприємства. При тому навіть відміна ПДФО не складе у бюджеті міста дефіцит.
Є мільярди гривень на те, щоб в місті можна було робити різноманітні ремонти, роботи і паралельно допомагати армії. Нагадаю, бюджет Дніпра – другий муніципальний бюджет в країні після київського. То тому, більше того, він зріс з початку війни, а не впав. Він не є дефіцитним, він профіцитний. Тому проблем насправді в Дніпрі з бюджетом ніякого немає.
У зв'язку з цим люди вимагають депутатів спрямувати більше коштів на ЗСУ. Так, під час сесії міської ради люди пікетували під стінами міськради та хотіли особисто зустрітися з міським головою. Проте муніципальна варта не пустила ініціативну групу пікетувальників до зали засідань. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Також сьогодні прийняли бюджет Дніпропетровщини на наступний рік. Він складе 8,6 мільярда гривень. Загалом на 18-й сесії обласної ради депутати розглянули 44 питання. Серед них і питання бюджету 2024. Через вилучення військового ПДФО бюджет скоротився на 18%. Проте голова Дніпропетровської обласної ради зазначає, це не має позначитися на медичній і соціальній сферах. Крім того, кошти на допомогу нашим силам оборони закладені окремо.
16 днів проти насильства. В рамках цієї міжнародної акції у Дніпрі відбувся забіг. Таким чином, учасники привертали увагу до серйозної проблеми у нашому суспільстві – насильство у сім'ї, жорстоке поводження з дітьми та захист прав жінок. Це має бути подолано, вважають учасники акції. Чи підтримали дніпряни міжнародну акцію, знає Сергій Філіпов.
Хоча вночі була негода, це не стало перепоною для такої акції. Невеличкий морозець, на стадіоні сніг та почищена бігова доріжка. Серед учасників – курсанти університету внутрішніх справ, поліцейські та представники соціальних установ. Близько 40 учасників тут мають пробігти 4 кола. Головна мета – привернути увагу до проблеми насильства. Звісно, що забігом по зимовому стадіоні цю проблему не вирішити, однак про неї не варто мовчати, вважають організатори.
Що стосується заходів, це привернути увагу громади на те, що така проблема є, її не треба замовчувати, її треба вирішувати.
Забіг відбувся в рамках міжнародної акції «16 днів проти насильства». Подібні заходи тривають майже у всіх містах України. Тож у цьому забігу головне не перемога, а участь.
А біглося зараз дуже тяжко, тому що холодно, дуже складно дихати. Але якщо займаєтесь, то сильної напруги такої не буде.
Всього в забігу взяли участь близько 40 учасників. Усі отримали символічні подарунки та фото на згадку. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Цього року активісти у Дніпрі не раз вимагали від міської ради погодити створення природоохоронного заказника на території міста. Мешканців до такої ініціативи спонукала забудова зелених зон, будівельні паркани, які зводили без публічних обговорень. Зокрема, мова йде про косу на Перемозі та прилеглі ареали. І от на сьогодні маємо результат протидії цим процесам. У Дніпрі скасовано генплан міста. Дніпропетровський окружний адміністративний суд погодився з рішенням суду першої інстанції, який задовольнив позов двох громадських організацій – «Платформа «Громадський контроль» та «Сейв Дніпро». Тобто генеральний план розвитку Дніпра визнали протиправним. Що дає такий результат мешканцям міста і, зокрема, якою буде подальша доля коси на Перемозі, розпитаємо про це наших гостей. Сьогодні у студії голова правління громадської організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін та адвокат Василь Підлужний. Вітаю вас.
Доброго дня.
Добре.
Панове, минулого разу ми з вами обговорювали незаконну забудову на косі, отже, генплан скасований. І ви доклали до цього зусиль.
Що не влаштовувало у тому генплані?
Дивіться, ми кажемо не про те, що генплан скасований, ми кажемо про те, що зміни до генплану скасовані. В 2020 році приймалися чергові зміни до генерального плану міста. А генеральний план міста – це там, де будуть відбуватися забудови, яка земля під що йде. І дивним чином в вересні він був прийнятий, і перед цим не проходили громадські обговорення. Тобто будь-який мешканець нічого не казав про це, і фактично люди про це дізналися ось по факту прийняття. Це перше. Якщо ми кажемо про що нам там не подобалося, це те, що велика кількість зелених насаджень фактично віддавалася під забудову. Те, що ми вже казали, це там, наприклад, в парку Богдана Хмельницького певна зона віддавалася під можливість забудови. Те, що біля озер, наприклад, на лівому березі, Лівобережний 3 або на Фрунзенському, там дозволялося в тому чи іншому аспекті біля озер певні забудови робити. Тобто фактично там не було б зелених насаджень. Це друге. І третє, те, що ми побачили в цьому генеральному плані міста в цих змінах, що дозволялося будівництво на певних зонах, які дуже шкідливі зараз по екологічним аспектам. Тобто, наприклад, біля Придніпровки є такі так звані шлаковідвали. І там фактично на шлаковідвалах дозволялося робити забудову багатоповерхівок через певний час. Я не вірю, що можливо там якось їх швидко очистити, і це могло погано вплинути на людей, тому що вони купували квартири і не знали, що там фактично дуже погана ситуація. І так само біля заводу Петровського, там вирізався клаптик і так далі, і біля інших забруднюючих підприємств подібна ситуація. Тобто фактично ми кажемо про екологію, кажемо про зелені насадження, які впливають на все місто і як ми будемо дихати.
Розкажіть про суди.
Секунду, я єдине хотів доповнити відносно перемоги.
Так.
Тобто, однією з важливих моментів, які стосувалися перемоги, це коли ще в 2021 році почались мітинги, коли поставили паркан, потім прибирався цей паркан, люди виходили, теж збиралися його демонтувати, і оці всі події відбувалися, то в ході цього всього було обговорення людьми відносно необхідності збереження тої екосистеми, тої фактично зеленої зони, яка є єдиною, там, умовно кажучи, замінником парка на перемозі, да, для шостої перемоги. І тоді з'ясувалося, що в 2020 році було частину цієї території, яка до цього була за генеральним планом міста завжди зеленою зоною, зелені насадження загального призначення, з самого першого прийняття генплану в 2007 році. Стало зрозуміло, що в 2020 році функціональне призначення цієї території, це тобто те, що там можна робити, на зелених насаджень загального призначення не можна будувати, а її змінили на громадську забудову. Тобто фактично там, де сосни, було змінено те, що там будуть споруди.
Угу.
І оце було одним з приводів для того, щоб оскаржувати ці зміни до генерального плану. І суд в тому числі враховував, що ці території, вони відносяться до екологічної мережі області і міста, і в даному випадку їх збереження є необхідним.
Пане Василю, а завдяки чому вдалося все-таки вибороти справедливе рішення?
Дивіться, ну, на мій погляд, це був дуже складний процес. Там матеріалів справи складають, мабуть, 10 томів. Тобто, на моє персональне переконання, це, умовно кажучи, спрацювало, що судді проявили себе, скажімо так, дуже стійко. Тобто вони вирішували справу, розуміючи там значимість справи, розуміючи, там, умовно кажучи, яке це непросте рішення і таке інше, вони підійшли, умовно кажучи, dura lex sed lex. Закон суров, але це закон. Тобто, умовно кажучи, якщо у нас прописано, що повинні проходити відповідні процедури, то вони повинні проходити. Якщо у нас прописано, що немає права змінювати частіше генеральний план міста, ніж раз на 5 років, то вони не мають права цього робити. Якщо прописано, що екологічна мережа повинна бути збережена, то вона повинна бути збережена. Тобто було дуже багато судових засідань, було дуже багато, там, скажімо так, з'ясування обставин, були виявлені навіть те, що графічні матеріали в одних документах відрізняються в інших документах, які приймаються.
Дуже багато змін вносилося за цей період.
Да, тобто, умовно кажучи, було виявлено певні абсолютні невідповідності, відсутність підписів відповідальних осіб на певних документах. Ну, в общем, взагалі-то дуже істотні були виявлені порушення, які були допущені.
Ну, тобто, це перемога.
100%, тому що будувати зараз на Перемозі точно нічого вже не можна на території зелених насаджень загального призначення.
Отже, зміни до генерального плану скасовано. Як це вплине на збереження коси на Перемозі? Як це?
Це вплине те, що наразі не можна отримати, дивіться, щоб отримати дозвіл на будівництво, у тебе повинна бути а) земля, ну, якщо не мова йде про реконструкцію вже існуючої забудови, а б) це повинно бути згідно до містобудівної документації, в даному випадку це генеральний план міста, план зонування, детальний план території, це містобудівна документація місцевого значення, то вона повинна цього дозволяти. Тобто не те, що там в Києві вирішать, а те, що у нас затверджено як план розвитку міста. І у нас тепер ця територія відноситься до зелених насаджень загального призначення. На зелених насадженнях загального призначення будувати не можна.
Ну, тобто ми кажемо про те, що генеральний план міста – це фактично план розвитку міста. Тобто де що ми будуємо, під які цілі ту чи іншу землю віддаємо, і це стосується не тільки перемоги, це стосується і інших аспектів зелених насаджень, те, за що ми боролися безпосередньо.
Тобто, щоб ви розуміли, умовно кажучи, у нас по генеральному плану повинно передбачено, що у нас повинен бути дотриманий норматив, це десь 1400 тисяча, Щас можу помилитися, не скажу точну площу, але певна площа зелених насаджень повинна бути. У нас цей норматив не дотримано. У нас менше, десь у нас не вистачає десь 40%, а може і більше зелених насаджень на місто.
На місто.
Тобто, а у нас все рівно скорочуються зони зелені, які фактично повинні їх збільшуватись. Але при цьому місто штучно збиралось визнавати певні лісові території, особливо там за парусом, визнавати їх як зеленими зонами і таким чином штучно збільшити кількість зелених насаджень в місті. Але це не збільшення, він там як був ліс, так і є. Просто вони хотіли змінити одне призначення на інше.
Зараз діє генеральний план 2017 року.
Да, з певними змінами 2018 року.
А скільки ця ситуація триватиме і що далі? Це вже остаточне рішення?
Ну, дивіться, зараз прийнято рішення другої інстанції, рішення набрало законної сили одразу після проголошення. Відповідно, зараз діє те, що ви сказали, генплан 7-го року з редакції 17-го і маленькими змінами 18-го року, і він може діяти до 26-го року, тобто міська рада зараз може піти в касацію. Це буде довгий процес, мабуть, на 1,5 роки, але паралельно з цим вони можуть запускати спокійно по всій процедурі, по всім нормам закону, внесення змін в генеральний план, це їм ніхто не забороняє.
Тобто, дивіться, в даному випадку треба зазначити, що була новина на сайті міської ради, і вони кажуть, що вони тепер збираються унормувати згідно з чинним законодавством. Тобто, якщо розуміти це правильно, то тепер вони збираються зробити, умовно кажучи, по закону. Це процес непростий, тобто там розробляються певні спочатку, там публікуються наміри, потім розробляється документація, потім слухання, потім інформування. Ну, тобто певний цілий процес повинен відбуватися.
Ну, наших мешканців, я гадаю, що цікавить єдине питання: ця зелена зона на косі, вона залишається?
Ну, ми дуже сподіваємося, що так і буде. Но у нас під вищим є питання створення заказника. Тобто у нас є розроблені документи від екологами і погодження, і схвалення Міністерством довкілля відносно необхідності, відносно підтримання позиції по оголошенню заказника. Але міська рада будь-якими способами не дає відповідне погодження. Тобто поки що, ну, на моє переконання, саме це може остаточно вирішити це питання. Тобто наразі, звісно, да, генеральний план – це істотні речі, тобто їх не можна змінити за день, якщо не робити щось абсолютно незаконне. Звісно, ми не можемо сказати, що міська рада завтра щось не зробить таке, що просто, ну, взагалі не передбачено.
Але на сьогоднішній день це впевнена перемога, то ми вас вітаємо.
Так. Дякую.
І я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні у нас у студії був голова правління громадської організації платформи «Громадський контроль» Денис Селін та адвокат Василь Підлужний.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Новий рік у музеї. У Дніпропетровському національному історичному музеї імені Дмитра Яворницького пройшла екскурсія для дітей. Школярам розповіли про історію походження новорічних свят. Також провели майстер-клас, де діти підписали унікальні листівки. На традиційному зимовому заході у музеї побувала наша Дар'я Візір.
Подарунками з дарами преподобний Миколай. А ви знаєте, що святий Миколай – це людина, яка дійсно жила на світі? Знаєте це? Хто не знає? Тоді слухайте уважно.
У Дніпровському національному історичному музеї пройшла новорічна екскурсія. Цьогоріч традиційно представили експонати, які розповідають про історію походження свят. Також розповідають дітям, звідки взялися ялинка та прикраси на наших зимових святкуваннях. У музеї розповідають, до цієї виставки додали ще й фотозони, де всі охочі можуть зробити світлину на пам'ять.
Показуємо такі традиційні предмети, традиційні речі, які характерні саме для нашого краю, нашого степу, скажімо так, якими користувалися наші пращури з найдавніших часів під час святкування новорічних свят. Хочемо зазначити, що це був не тільки Новий рік, а в першу чергу це було Різдво, День Святого Миколая, ну і багато-багато інших свят, які якраз от і проходили в такий період грудень, січень, з найдавніших часів. Саме оцей період він був особливим для наших пращурів.
З нового рядочка пишемо «Вітаю вас» або «Вітаю тебе» з Новим роком.
Другою частиною захопливої екскурсії був майстер-клас. Дітей вчили писати пером на листівках. Вони були розроблені музеєм спеціально до новорічних свят, і їх можна надіслати будь-куди, привітавши своїх рідних та друзів. Особливо актуально, якщо близькі за кордоном, зазначає старший науковий співробітник музею.
У нас їх три види. Один – це там новорічна ялинка, на інші – це два наші експонати – кам'яний ідол та чумацький віз. Але оформлені у стилі новорічному. Ну, ми хотіли нашим відвідувачам музею і дітям, і дорослим показати, як раніше підписували листівки наші предки, коли ще не було смартфонів, гаджетів, коли було лише чорнило, ручка і більш нічого.
В планах у працівників музею створити листівки на різну тематику і пору року, аби відвідувачі, побувавши на виставках, мали на згадку унікальну дизайнерську картку. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Продовжуємо стежити за подіями регіону та інформувати на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Зв'язок тримаємо за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. Невпинно підтримуємо наших захисників справами та донатами і збираємося силами, аби з нового тижня продовжити наближувати перемогу кожен на своєму місці. Побачимось.